Його творчість стала прикладом щирої любові до України. Його життя стало взірцем незламного духу українського народу. Його полум'яне слово пройшло століття, об'єднавши цілі покоління.
Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Провести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте й чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди забувають, і немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюсь згадать, моя сиза узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, Може, я грішила? Може, Бог за те й карає, що я полюбила? Полюбила стан високий, ті карії очі. Полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала занапастить душу. Якби не він, може б, може, і занапастила. Тяжко.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті летячі розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її молодою й непорочною, святою і ще якоюсь. Вороги. І люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу смієтесь. Не християни. Чи не між вами погані я так опоганивсь, що й не знаю, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили, ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боючись моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.